Так, сьогодні відповідаємо на всі питання. Нахіба я поголив бороду і що я там купив? Давайте по порядку. Моя спроба скинути зайву вагу була повним провалом, бо нічого в мене не вийшло. Але я людина, яка намагається тримати своє слово і не любить програвати спор. А ще мені подобається моя борода, тому я не буду її відпускати, аж поки не повернусь у форму. А це вісімдесят п'ять кілограм. І більше того, тепер мені треба зі ста двох, що так і лишились, скинути мінімум десять кілограм за тридцять днів. Або я не тільки не поверну бороду, а ще й підстрижусь наголо. Спочатку взагалі хотів за цей час скидати до вісімдесяти п'яти, але мені пояснили, що це буде нести дуже велику шкоду організму. Тому поки зупинимось на цих цифрах. А допомагати в зйомці мені тепер буде отака камера. Прийшлось досить довго відкладати, але тепер знімати відео буде значно легше. Так, зараз хтось скаже, що все це дурня. Проте я досі хочу спробувати змінити цей клятий світ на краще, тому в першу чергу краще треба стати самому. Навіть таким дурним способом. Але що зробиш, така я людина. Тому підписуйтесь, щоб побачити, що в мене вийде, і почуємось вже завтра.